Вітаю вас, хлопці і дівчата. Дуже невелике відео, як підключити мікрофон до фотоапарату, до смартфону, до рекордера. Це важлива тема, тому що в одному з відео я насправді, коли знімав на телефон, я думав, що я підключив мікрофон. Насправді мікрофон не підключився, і в результаті я писав, виявляється, на вбудовані мікрофони, і тому так сильно там вітер задував. Схочете, я вам приведу в коментарях це відео, там насправді, виявляється, я писав на смартфон. Тому це тема важлива. Тепер дивіться, в більшості випадків, якщо ви придбаєте мікрофон, у вас, скоріше всього, буде або трьохпіновий, або чотирьохпіновий мікрофон. Дивіться, трьохпіновий. Отут. Видно? Раз, два, три. Видно? Видно. От вони. Раз, два, три. Є. Чотирьохпіновий. Раз, два, три, чотири. Видно? Давайте так. Зліва чотирьохпіновий, справа трьохпіновий. Видно, так? Видно. Так от, в більшості випадків, і завжди там є винятки, в більшості випадків мікрофон з трьома пінами підійде для фотокамери. От зараз я на неї знімаю, і я використовую з трьома контактами мікрофон. Так? Також він підходить для рекордерів типу Zoom H1 та інших. От сюди він буде підключитися і мікрофон буде писати. Також він підходить для відеокамер. А от для смартфонів він не підходить. Він не підходить, якщо ви підключите його, то не буде мікрофон писати. Для смартфонів потрібен чотирьохпіновий мікрофон з чотирьохпіновим контактом. Отакий. Бачите? Оце підходить для смартфонів. Звичайно, дуже тепер багато смартфонів, які мають тільки Type-C, так як в моєму випадку, і ви його не підключите, тоді просто береться перехідничок. Купуєте перехідничок, на ньому не економте, тому що буде губитися якість звуку. В моєму випадку це Ugreen. Також недорогий, але от тут вже ми підключаємо. Чотирьохпіновий, як я сказав, чотирьохпіновий до смартфону. І вже тоді оцей USB Type-C підключаємо до смартфону. Все. Тепер у вас буде запитання, а як, от, щоб це все не забути і випадково не помилитись, так як я помилився в тому відео, як знати, що підключив чи не підключив? Зараз я вам покажу. У вас повинен бути додаток диктофон, і от навіть коли ви підключаєте цей додаток диктофон, якщо ви дійсно підключили і телефон буде писати на цей мікрофон, так, все правильно. Отут зараз з'явиться напис: для записування звуку буде використано підключений мікрофон. Тобто все нормально, підключилося. Можна ще що зробити, дивіться. Ось заляпаний екран, треба було почистити. Ладно, включаємо звук, запис звуку. І дивіться, якщо пише, просто заради, щоб перевірити себе в тиші, візьміть і постукайте по цьому мікрофончику. Якщо ви постукаєте, тут будуть такі всплески. Дивіться.
Бачите? Він реагує на оці постукування. Давайте ще відтворимо, що писалося.
І дивіться, якщо пише, просто заради, щоб перевірити себе в тиші, візьміть і постукайте по цьому мікрофончику. Якщо ви постукаєте, тут будуть такі всплески. Дивіться.
Ви зрозуміли. Для перестраховки, які ви досвідчені не були, так, візьміть перед тим, як почати записувати, от я говорю, собі постукайте по мікрофону і потім прослухайте, чи ви пишете на мікрофон, чи ви пишете на вбудовані динаміки. Не завжди це розбереш. О, наприклад, зараз я сиджу близько біля фотокамери, так? Біля. І я пишу на мікрофон. Но я дуже близько, от зараз буквально там сантиметрів 8 від фотокамери, і теоретично я можу писати на вбудовані мікрофони фотокамери. Йди там потім розбирайся, на що ти писав. А так, якщо ти постукав, тук-тук, ага, ти чуєш в тиші, якщо постукав. І те саме зі смартфоном. Якщо смартфон близько біля лиця, не завжди в суматосі можна зрозуміти, чи ви пишете на вбудовані мікрофони, чи ні. Отак перевіряйте. Завжди є винятки, як я сказав, що чотирьохпінові до смартфону і тільки до смартфону в основному, а трьохпінові до фотокамери, рекордера, відеокамери. Дивіться ще, якщо у вас є мікрофон з чотирьохпіновий, так, є перехіднички, продаються. TRS, R, E, ну, одним словом, TR, RS to TRS. О, оце перехідник. І ви підключаєте, бачите, з 4 пін можна підключити до 3-пінової, і тоді вже можна це підключати, такий мікрофон трьохпіновий вже до фотокамери, до рекордеру, до відеокамери. Все, таке невелике сьогодні відео, але дуже важливе. Все, всього найкращого.